Вітаю, мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це черговий епізод подкасту спеціально для сайту «Ваш юрист». Дуже популярним запитом до адвоката є запитання, до прикладу, контрагент винен нам гроші, що робити? Практика показує, що підприємства часто припускаються фатальних помилок у судових процесах через незнання базових правил. Виявляється, дехто, наприклад, не знає про позовну давність. Інший поширений випадок, коли бізнес приходить до суду з неналежно оформленими документами. Здавалося б, звичайні первинні документи, але через відсутність підпису, печатки чи інших обов'язкових реквізитів суд не приймає їх як належні докази. А без доказів навіть найкраща правова позиція стає безпорадною. Особливо прикро, коли компанія втрачає час і гроші на судовий процес, а потім отримує відмову через, наприклад, неправильно обраний спосіб захисту свого порушеного права. Тому сьогодні широкими мазками, в першу чергу для непрофесіонала, що має все наведене далі знати, розберемо процес судового захисту бізнесу. Я розповім, як правильно підготуватися до суду та максимально захистити свої інтереси ще до початку процесу. Ми поговоримо про те, які документи потрібно і як їх належно оформити, щоб вони стали вагомими доказами в суді. Окрему увагу приділимо фінансовій стороні питання і, звісно, розберемо, що робити після отримання судового рішення, адже часто саме на цьому етапі починаються найбільші складнощі. Особливу увагу приділимо практичним порадам та типовим помилкам, які можуть коштувати бізнесу десятки і сотні тисяч гривень. До речі, на нашому сайті «Ваш юрист.ua» в розділі публікації на сторінці даного епізоду подкасту ви знайдете чек-лист підприємцю для підготовки до суду. Почнемо з найважливішого – як зрозуміти, чи варто взагалі йти з певного питання до суду. Судовий процес – це цивілізований та ефективний спосіб захистити інтереси бізнесу. В розвинених країнах компанії активно використовують суди для вирішення спорів, і це абсолютно нормальна бізнес-практика. Україна впевнено рухається цим же шляхом, наші суди стають все більш прогнозованими, а судова практика більш сталою. З власного досвіду можу сказати, якщо у вас є обґрунтовані вимоги та належні докази, не варто боятися звертатися до суду.
Це набагато надійніше, ніж витрачати місяці на безрезультатні переговори чи намагатися вирішити питання по-доброму. Судове рішення дає вам законні механізми для захисту своїх прав та повернення коштів. Після запровадження інституту приватних виконавців ми отримали інструменти для швидкого та ефективного виконання судового рішення. Особливо важливо розуміти, що судовий процес – це чіткий, регламентований механізм. Ви завжди знаєте, що буде далі і які у вас є можливості. Наприклад, якщо контрагент затягує розгляд справи, є процесуальні інструменти протидії. Якщо він намагається приховати майно, можна накласти арешт. Якщо не виконує рішення, є виконавча служба та приватні виконавці. Звісно, перед зверненням до суду важливо оцінити кілька ключових моментів. По-перше, наявність реальних доказів вашої правової позиції. По-друге, співвідношення суми позову та потенційних судових витрат. І, по-третє, перспективи реального виконання рішення суду. Є лише кілька ситуацій, коли суд може бути не найкращим варіантом. Наприклад, якщо сума спору настільки незначна, що не виправдовує навіть судовий збір. Або якщо у вас критично важливі строки, а питання можна вирішити швидше шляхом переговорів. Проте це скоріше виключення, які лише підтверджують правило. З практики можна навести показовий приклад, коли до нас звернулися підприємство, виробник промислового холодильного обладнання, в якого виник спір з мережею супермаркетів, поставили партію промислових холодильних камер на декілька мільйонів, але оплату отримали лише частково. Контрагент спочатку обіцяв погасити борг, потім почав уникати спілкування, а далі взагалі заявив про нібито недоліки обладнання. Ми одразу подали позов, попередньо підготувавши всі документи: договір, видаткові накладні з оригінальними підписами та печатками, акти введення в експлуатацію, листування щодо погодження специфікацій. Особливо корисними виявилися сервісні акти, з них було видно, що обладнання успішно працює вже півроку і жодних нарікань не було. Процес зайняв 4 місяці, суд повністю задовольнив позов про стягнення основного боргу, 3% річних та інфляційні втрати, пеня у розмірі подвійної облікової ставки. Вдалося досить швидко отримати судовий наказ після набрання рішенням суду законної сили, і буквально через 5-6 годин після цього на рахунках боржника Були арешти в межах сум, визначених судовим рішенням. Тепер поговоримо про документи, які допоможуть вам виграти справу. З досвіду скажу, суд – це не похід до чиновника порішать питання, і обсяги корупції в українській судовій системі, очевидно, перебільшені обивателями і недоброчесними адвокатами. В суді маємо чітку математику: є документ, є перемога, немає, немає про що говорити. Які документи мають бути у вашій справі обов'язково? Перше – договір з усіма додатками та специфікаціями. Навіть якщо якісь умови погоджувались потім, підписуйте додаткову угоду, жодних домовленостей на словах. Друге – документи, що підтверджують виконання зобов'язань. Для поставки це видаткові накладні та акти приймання передачі. Для послуг – акти виконаних робіт. Для грошових переказів – платіжні доручення з банку або банківські виписки. Кожен документ має містити повну інформацію – дату, суму, підписи, печатки. Третє – вся переписка з контрагентом. Листи щодо оплати, претензії, відповіді на них. Важлива порада – завжди надсилайте офіційні листи рекомендованою поштою з описом вкладення. Чому? Бо суд бачить, ви діяли добросовісно, намагалися вирішити спір, попереджали про наслідки. І головне – зберігайте оригінали всіх документів, адже якщо ви не зможете пред'явити оригінал на вимогу суду, вірогідно, ваші шанси понесуться донизу, хоча інколи і можна довести обставини сукупно з іншими доказами. Окремо про електронні докази. Якщо важливе листування йде через емейл, зберігайте всі листи з технічними заголовками. Якщо через месенджери, робіть експорт листування. Для відео та фото важливо зберігати метадані, дату, час, геолокацію. Пам'ятайте, суддя бачить справу через документи. Чим чіткіше і повніше вони оформлені, тим швидше ви отримаєте позитивне рішення. Далі про сам судовий процес. І почнемо з подання позову. Часто бізнес сприймає це як складну бюрократичну процедуру, але насправді все чітко і зрозуміло. Якщо знати кілька важливих моментів, все пройде швидко і без проблем. Перше, правильно визначаємо суд. Для бізнес-спорів це здебільшого господарський суд за місцезнаходженням відповідача. В деяких випадках можлива альтернативна підсудність, однак з цим треба бути уважним, щоб не втратити час. Друге, чітко формулюємо позовні вимоги.
Тут важливо зрозуміти, чого саме ви хочете досягти. Це визначається на стадії формування правової позиції і є архіважливою частиною судового процесу. Все просто, коли мова йде про стягнення боргу. Вказали основний борг, порахували неустойку, 3% річних, інфляцію і стягуємо. Однак часто все не так просто. Позови про визнання правочину недійсним, укладеним тощо вимагають більш уважного дослідження обставин для обрання правильного способу захисту порушеного права. Тепер про підготовче засідання. Це не просто формальність, як дехто вважає. Це ваш шанс правильно спланувати процес. На підготовчому засіданні суд вирішує, які докази потрібні, що та звідки треба витребувати, чи призначати експертизу тощо. Головне на підготовчому засіданні чітко заявити всі необхідні клопотання. Хочете витребувати документи? Заявляйте про це. Потрібна експертиза? Готуйте питання експерту та заявляйте про це. Якщо щось не заявите на підготовчому, потім буде значно складніше протиснути, а інколи зовсім неможливо. До речі, саме на підготовчому засіданні доречно обговорити можливість мирової угоди, якщо ви бачите таке прагнення з боку відповідача. Чому саме тоді? Тому що всі сторони вже побачили наявні докази, оцінили свої позиції, а суддя розуміє суть спору. На цьому етапі можна знайти компромісне рішення, яке враховуватиме і вже понесені судові витрати. До того ж, у разі затвердження мирової угоди на цій стадії ви економите час та ресурси на тривалий судовий розгляд, можливо, експертизу та інші процесуальні дії, які ще попереду. Після підготовчого засідання починається розгляд справи по суті. Тут важлива чітка стратегія поведінки. В суді не місце емоціям чи спробам тиснути на жалість суду, тільки факти, документи і правова позиція. Ваша поведінка в судовому засіданні має демонструвати повагу до суду і впевненість у своїй позиції. Говоріть чітко, по суті, без зайвої полеміки з опонентом. Судді не люблять, коли починається балаган. Відповідайте на питання судді конкретно, з посиланням на докази у справі. Я знаю одного колегу-адвоката, який вміє дійсно чудово плутати суд, дуже гарно зміщує фокус, заплутує, заколихує суддю. І це інколи навіть працює, але до першого разу. Коли суддя відчуває і зрозуміє цю тактику, це погано відображається на результаті роботи адвоката. Тепер про електронний суд, який суттєво спрощує процес. Зареєструватися в системі можна через електронний кабінет на сайті електронного суду з використанням ЄЦП.
Після реєстрації ви можете подавати документи онлайн, відстежувати рух справи, отримувати судові рішення в електронному вигляді. Важлива перевага електронного суду – ви миттєво отримуєте підтвердження подання документів і бачите, коли їх отримали інші учасники процесу. Це особливо зручно при подачі клопотань чи додаткових доказів. Не потрібно чекати на пошту чи витрачати час на поїздки до суду. До того ж, електронний суд економить ваші кошти. Не потрібно робити паперові копії всіх документів, платити за відправку поштою, витрачати час на поїздки до канцелярії суду. Всі документи завантажуються в систему в електронному вигляді, підписується ЄЦП і справу розпочато. Єдина порада – завжди перевіряйте якість сканованих документів перед завантаженням. Вони мають бути чіткими, розбірливими, всі підписи та печатки добре видно. Це дрібниця, але може зекономити вам час на додаткові пояснення чи подання оригіналів. Тепер коротко про фінансову сторону судового процесу. Багато хто думає, що суд – це дуже дорого. Насправді, якщо правильно підійти до питання, витрати можуть бути цілком розумними. А головне, їх можна стягнути з відповідача у разі виграшу справи. На жаль, судді люблять дещо зрізати заявлені адвокатом гонорари, та менше з тим. Почнемо з судового збору. Для майнових спорів в господарському процесі він складає 1,5% від суми позову, але не менше одного прожиткового мінімуму. Здається, багато, але не поспішайте з висновками. Це набагато менше, ніж ви втратите, якщо не звернетесь до суду. Щодо витрат на правову допомогу, тут теж є свої особливості. В господарському процесі суд присуджує розумні витрати на адвоката. Що це означає? Якщо ви надасте детальний опис наданих послуг, підтвердите їх актами та платіжками, суд включить ці витрати в судове рішення. Важливий момент полягає в тому, що намагання штучно завищувати витрати на адвоката не спрацюють. Суд оцінює їх розумність, виходячи з складності справи, кількості засідань, обсягу документів. З практики суд зазвичай присуджує від 20 до 50 тисяч гривень за повний супровід справи в першій інстанції. І головне, всі ці витрати ви зможете стягнути з відповідача. Тобто, якщо ви виграєте справу, то отримаєте не тільки основну суму боргу, а й компенсацію судового збору та витрат на адвоката. В результаті судовий процес може виявитися фінансово вигідним не тільки з точки зору повернення боргу, але й з точки зору супутніх витрат. Отримання судового рішення – це важливий, але не останній етап процесу. Розберемо, що відбувається далі і які варіанти розвитку подій можливі. Перший варіант – відповідач добровільно виконує рішення суду. Звучить фантастично, але таке теж буває, особливо якщо це великий бізнес або просто немає бажання втрапляти на 10% виконавчого збору. В такому випадку ви просто отримуєте кошти і завершуєте процес. Другий варіант – відповідач подає апеляцію. У нього є 20 днів після отримання повного тексту рішення в господарському процесі. Тут важливо розуміти, подання апеляції зупиняє виконання рішення, але це не привід для паніки. До речі, про апеляцію. Якщо рішення суду першої інстанції частково або повністю не на вашу користь, однозначно подавайте апеляцію. Це не просто ваше право, а необхідний етап захисту інтересів. Ви вже увійшли в судовий процес, вклали час та кошти, тому боріться до кінця. Часто саме в апеляції вдається переламати справу на свою користь. Апеляційний суд по-новому оцінює докази, може інакше подивитися на правову позицію. Колегія з трьох суддів – це додаткова гарантія об'єктивного розгляду. Тому використовуйте всі процесуальні можливості для захисту своїх прав. Які підстави для апеляції дійсно працюють? По суті, будь-які. Від неповного дослідження доказів до неправильного застосування норм права. Головне – грамотно підготувати скаргу та правильно обґрунтувати свою позицію. Набагато складніше з Верховним судом, де діють так звані касаційні фільтри, однак відносно апеляції подібних ускладнень не передбачено. При цьому зауважу справедливості заради, що скарги на кшталт «суддя був упереджений» або «рішення несправедливе» без конкретних юридичних аргументів – це втрата часу і грошей. Апеляційний суд розглядає правові питання, а не емоційні оцінки. Третій варіант – рішення набирає законної сили, але відповідач не поспішає його виконувати. Тоді ми переходимо до примусового виконання, але про це дещо пізніше. Після апеляції у нас є ще один важливий етап – касаційне оскарження до Верховного суду. І тут потрібно розуміти кілька важливих моментів, які часто не враховує бізнес, приймаючи рішення про касацію.
По-перше, касація – це не просто третя інстанція, що дублює функції апеляції. Це можливість створити важливий судовий прецедент у вашій категорії справ. Верховний суд формує практику, і якщо ви виграєте справу там, це захистить не лише вас, але й може захистити ваш бізнес у майбутньому. Особливо це важливо, якщо ви працюєте в специфічній галузі або маєте схожі контракти з іншими контрагентами. Практика Верховного суду – це орієнтир для всіх судів в Україні. Тому навіть якщо ви програли в першій інстанції та апеляції, але впевнені у своїй правовій позиції, ідіть до кінця. Часто саме в касації вдається досягти справедливого рішення, особливо у складних чи нетипових спорах. Так, касація має свої особливості, обмежені підстави для оскарження, необхідність чітко обґрунтувати порушення норм права, більший судовий збір. Але не дайте цьому вас налякати. Якщо ви вже пройшли дві інстанції, опустити руки може бути нерозумно. Часто саме страх перед складністю касаційного оскарження змушує бізнес відмовлятися від захисту своїх прав на цьому етапі. Це об'єктивно скоріше буде помилкою. До того ж, касаційний суд можна просити зупинити виконання рішення у справі після його проголошення апеляційним судом. Це інколи може дати додатковий час для маневру та можливість захистити свій інтерес в межах позасудового врегулювання спору. У деяких випадках цей час можна використати для переговорів з опонентом вже з сильнішої позиції, адже сам факт подання касаційної скарги показує вашу готовність іти до кінця і створює додаткові ризики для контрагента. З власного досвіду скажу, розгляд справи у Верховному суді потребує особливо ретельної підготовки. Тут важливо не просто описати обставини справи, а показати, чому ваша справа важлива для формування єдиної судової практики. Ми завжди ретельно аналізуємо існуючу практику Верховного суду, шукаємо схожі справи, виявляємо неоднакове застосування норм права різними судами. Це дійсно непросто і вимагає чималих зусиль, однак перемога в Верховному суді того варта. Між іншим, треба не забувати, наприклад, і про те, що Верховний суд не переоцінює докази. І останній важливий момент. Касація – це не лише про перемогу в конкретній справі, це про формування передбачуваної судової практики у вашій сфері бізнесу. Навіть якщо шанси на перемогу не 100%, Часто варто йти до кінця, щоб отримати чітку правову позицію найвищого суду з важливого для вас питання. Отримання рішення суду – це важливий, але не фінальний етап. Тепер потрібно це рішення виконати, і тут починається найцікавіше, адже папірець з гербовою печаткою – це добре, але нам потрібні гроші чи інше реальне виконання. Перше і головне правило – не чекайте добровільного виконання, дійте одразу. Як тільки рішення набрало законної сили, отримуйте наказ і подавайте його на примусове виконання. Навіть якщо боржник обіцяє заплатити, краще мати відкрите виконавче провадження. Це дисциплінує і дає вам додаткові важелі впливу. З власного досвіду скажу, вибір виконавця критично важливий. У нас є два варіанти – Державна виконавча служба та приватні виконавці. Особисто я беззаперечно рекомендую приватних, вони працюють швидше і ефективніше, бо зацікавлені в результаті. Важливий момент – не соромитися використовувати всі законні механізми тиску, заборона виїзду за кордон для директора боржника, кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду – все це працюючі інструменти. Мав я випадок, коли боржник пару місяців ховався від виконання рішення. Це в цілому звичайна практика для певної категорії боржників. Переписав майно, закрив рахунки. Але коли ми почали процедуру притягнення директора до кримінальної відповідальності і працювали для отримання заборони виїзду за кордон, гроші знайшлися за тиждень. Виявилося, що ця добра людина має право на виїзд в часи воєнного стану і дуже тим дорожив. Ще зараз працюємо над банкрутством певного підприємства-боржника з метою покладення відповідальності за зобов'язанням підприємства на директора та учасника, адже цей добрий чоловік вирішив з якогось дива, що він перетопить підприємство і ніхто не дотягнеться. Досить примітивні підходи. Буду завершувати даний епізод і хочу виокремити три головні поради, які гарантовано підвищать ваші шанси на успіх у суді. Порада перша і найважливіша – готуйтеся до суду ще до виникнення спору. Всі ваші договори, первинка, листування мають бути оформлені правильно. Не чекайте проблем, створюйте доказову базу заздалегідь. Повірте, наявність правильно оформлених документів часто взагалі запобігає виникненню спору. Несумлінний контрагент розуміє, що програє. Друга порада – якщо вже йдете в суд, будьте готові пройти всі інстанції. Це не спринт, це марафон. Плануйте свій час, бюджет і стратегію.
З урахуванням того, що процес може тривати рік-півтори, але часто можна впоратися і за 3-4 місяці. І третя порада – контролюйте процес на всіх етапах, не покладайтеся повністю на адвоката. Ви краще за всіх знаєте свій бізнес і часто можете помітити важливі деталі, які юрист може пропустити. Однак і заважати адвокату робити свою роботу, повчати чи протискати теж не варто пробувати. Це дуже дратує та демотивує. І наостанок, на нашому сайті вашюрист.ua в розділі публікації на сторінці даного епізоду ви знайдете чек-лист підготовки до суду. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!